Усім привіт! Мене звати Іра, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам оновити мою зимову сумочку на нову літню. <laughs> Я вам покажу, що в мене в моїй сумці. Це навіть якась вже торбочка. Тут є все необхідне для того, щоб вижити декілька днів, я вам можу чесно сказати. Тому, кому цікаво, сідайте, заварюйте чайочок та давайте перейдемо до перебору, перекладанню змісту моєї сумки з однієї в іншу. По-перше, хочу сказати, що в мене на каналі вже є відео, воно набрало дуже багато переглядів, десь 5-6 тисяч, про те, що в моїй сумці. І я його знімала декілька років тому, тому це така оновлена версія і вже українською мовою. Якщо ви хочете подивитися ще й стару версію, то посилання я залишу внизу в описі. Почнемо з того, що моя новенька сумочка, вона з Єви, вона дуже-дуже бюджетна. Я обожнюю сумки, в мене є як шкіряні сумки, так і ось такі дуже бюджетні. Для мене головне, як вона виглядає. Я ношу усі сумочки дуже обережно, тому я знаю, що ця торбиночка мені буде слугувати ще довго. Я тільки сьогодні купила її десь півроку тому, але тільки сьогодні відкрила її, відрізала усі бірочки та будемо разом з вами все перекладати. Тому в неї навіть є один такий залом, але я сподіваюся, що він вирівняється із часом. Отже, почнемо з того, що у мене у сумці завжди є декілька карманів, це велике відділення, далі маленький гаманець для чогось такого, що повинно завжди бути під рукою, наприклад, блиск для губ, бальзам або якісь цукерочки, відділення на молнії та ще заднє відділення. Буду потихеньку перекладати і розповідати вам. Відразу скажу, що у задньому кармані я завжди ношу з собою ключі, але зараз не буду їх туди класти, бо в мене це така дуже велика зв'язка. Почнемо з основного відділення. У маленькому гаманці я завжди ношу жуйки, бальзам для губ та ось такі цукерки від Холсу. Купую в АТБ, мені дуже подобаються. Інколи немає часу жувати жуйку, бо ти розумієш, що її потрібно буде викинути, а конфетки дуже, цукерочки дуже легко закинути до рота і піти кудись, там, наприклад, на пару чи на урок, і їх не потрібно буде кудись вже далі випльовувати. Ось такий використовую бальзамчик для губ, я його купувала в Аврорі також. Це з манго. Ще в мене був з кокосом, але з манго мені подобається більше, кокос він якийсь не дуже. Далі перейдемо до ось цього кармашку, він на молнії. А там я завжди зберігаю щось таке, що не повинні бачити усі люди. Я, наприклад, якщо я відкрию сумку, то не хочу, щоб хтось це побачив. Це Якісь ліки. Я завжди з собою ношу цитрамон або аналгін, бо в мене дуже часто болить голова на погоду, і тому я ось нещодавно приймала ліки навіть у магазині, бо я просто не могла жити з цим головним болем, бо він дуже сильний останнім часом, якісь магнітні бурі, погода і так далі. І це засоби особистої гігієни для дівчаток, прокладки, тампони. Зазвичай це в мене якісь ежедневки, в общем. Далі переходимо до основного відділення. Тут хочу показати зараз в цій сумці, і ми її звільнимо. По-перше, я ношу з собою завжди, давайте почнемо з цього, я ношу завжди з собою водичку, але я дуже люблю носити не 0,5, як ця, а 0,33. Зараз в мене її немає, бо дуже спекотно і просто немає сенсу носити 0,33, але 0,33 більш зручно, 0,5 більш функціонально. Також я ношу з собою пакетик, таку авоську, шопер, але зараз він зайнятий. Сюди просто вставлю будь-яку фотографію, бо вони всі в мене <laughs> однакові і слугують для того, щоб коли ти пішов по магазинам ось такою сумочкою, завжди міг достати щось велике. Далі в мене ось такий органайзер, я б його назвала, просто косметичка, прозора на такому замочку, на застіпці. Дуже зручна, купувала в Аврорі, мені здається, а до того ще в Smile Market за дуже приємні ціни. В мене таких штук 5, і я їх розпихала по всім сумкам, рюкзакам, чоловіку, наприклад, туди аптечку зібрала. Ну, тобто, якщо я кудись їду, у якусь подорож також, тут можна і аптечку, і я в цих сумках перевожу, наприклад, засоби для душу, ну, тобто там шампуні і так далі. Дуже зручно організовую простір у маленькій сумочці. І ще я ношу з собою два гаманця. Так, і цю чорненьку сумочку ми прибираємо. Чому два гаманця? Перший тут в мене кредитні картки і якась заначка налічки, а в іншому гаманці вже ношу ті картки, якими я користуюсь, паспорт, гроші бумажні <laughs> та копійочки. І ще так, дуже зручно, коли, наприклад, я їду в автобусі, просто ось цей гаманець достала, там розплатилася, а великий, де багато карток, він там десь лежить в сумці, я його не достаю при людях. З водою, гаманцями все зрозуміло, ми їх покладемо до сумки, але тільки трішечки пізніше. Зараз давайте перейдемо до ось цієї скарбнички. Це реальна скарбничка, тут є просто майже, майже все. Невеликий ASMR.
Отже, що я тут зберігаю? По-перше, це буде розчіска з резинками для волосся. Зазвичай їх дві, але одну я зараз прибрала. Звичайні резинки для волосся і такі маленькі ще резиночки, як їх тут на фоні показати, ви бачите, як, ну, щоб робити якісь маленькі хвостики. Ще мені дуже подобається саме ця розчіска, бо в неї ззаді є дзеркало. Це дуже зручно. До цього в мене була така ж сама, але поменше. Я тоді носила її та окремо дзеркальце таке круглесеньке. Зараз тільки цю розчіску з дзеркалом. А зараз в мене лежить блиск для губ. Купувала в Аврорі. Він мені дуже подобається. Я його вам підзніму поближче, бо він дуже класний і дуже бюджетний. А далі обов'язково те, без чого я ніколи не виходжу на вулицю, окрім цитрамону. Не влітку, не зимою, це вологі серветки. В мене зараз це Нівея, їм вже дуже багато часу, але вони дуже гарно тримаються і з розою. Ось такі сухі серветочки з АТБ, дуже функціональні і дешеві. Це антисептик. Ще можна носити вологі серветки зі спиртом, але антисептик мені зручніше саме у такому вигляді спрею. Я до цього носила у вигляді гелю, такий як крем він виглядав, але ось так дуже зручно, можливо, і на поверхню якусь попшикати, і повитирати, і на руки, і комусь на руки так попшикати, дуже зручно. І останнє це кремчик для рук, маленький. Маленький кремчик для рук, я його купувала також в Єві. Зараз він там є ще й по акції, якщо я не помиляюсь. Отже, давайте перевіримо, чи влізе все в цю сумочку, бо я до вас ще нічого туди не клала. Тільки зранку відрізала бірки і зараз хочу складати. Отже, першим у нас йде органайзер. Так. Далі водичка і гаманці. Пакетики зазвичай не займають дуже багато місця, тому все влазить. Ось так. Ось така літня сумочка у нас з вами вийшла. Я її буду носити за ось цей ремінець, і я його робила не дуже довгим. Зараз навіть зможу приміряти. Ось в мене сумочка приблизно на талії, не десь на стегнах, бо на стегнах вона буде ходити туди-сюди при кожному кроці, а на талії вона буде надійно так знаходитись тут. Давайте нафарбуємо губи блиском.
Бо чого б ні? Він так пахне ягодами, вишнею якоюсь, дуже смачно. На цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково поставте йому лайк і підпишіться на мій канал, і підтримайте мене в коментарях. Також пишіть, які б ще відео ви хотіли бачити на моєму каналі. Мені буде дуже цікаво, бо я тільки починаю набирати україномовну аудиторію, і мені хочеться знімати щось таке, що буде вам цікаво. На цьому все. Дякую вам за увагу, гарного дня, мирного неба і бувайте!